Вітаю усіх, хто наразі переглядає добірку актуальних новин. Чим відзначився цей тиждень та що нового відбулось у галузі атомної енергетики? Про це у нашому випуску енергетичного дайджеста. Чехія позбавилась залежності від російського ядерного палива. Енергетична компанія Чеської Республіки ЧЕШ домовилась про постачання для АЕС Дуковани ядерного палива американської компанії Westinghouse Electric. Перша його партія прибуде на станцію вже наступного року. До цього безальтернативним постачальником ядерного палива для радянських реакторів В В Р чотириста сорок, які працюють в Україні, була російська компанія з концерну «Росатома». Оскільки ж шість ядерних реакторів у Чехії покривають понад третину загальнонаціональної потреби в електроенергії, то після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Чеська Республіка звернулась до Westinghouse із проханням прискорити розробку палива для своєї АЕС Дуковани. Болгарія підпише з американською компанією Westinghouse і французькою E D F угоди про передпроєктні інженерні дослідження в галузі ядерної енергетики. Метою таких досліджень є встановлення всіх техніко-економічних параметрів можливих проєктів з атомної енергетики, зокрема щодо варіантів використання наявного обладнання шляхом його інтеграції в сучасну цілісну систему, повідомили у Міністерстві енергетики Болгарії. Раніше країна вже підписала угоди з E D F і Westinghouse стосовно постачання ядерного палива, аби позбавитись залежності від Росії. Перший у Сполучених Штатах ядерний енергоблок, побудований за останні три десятиліття, розпочав виробляти електроенергію і був успішно синхронізований та підключений до енергомережі. Новий реактор зводився за технологією ей пі тисяча компанії Westinghouse. Його мають ввести у промислову експлуатацію у травні або червні дві тисячі двадцять третього року. Американська Last Energy продасть десять ядерних міні-реакторів до Польщі. Угоду про десять електростанцій потужністю двадцять мегаватт було підписано зі спеціальною економічною зоною Катовіце, а перший міні-реактор можуть ввести в експлуатацію вже у дві тисячі двадцять шостому. Пе ве ер двадцять – це одноконтурний реактор з водою під тиском потужністю двадцять мегаватт. Використовуючи готові модульні компоненти, реактор можна буде зібрати протягом двадцяти чотирьох місяців після того, як приймуть остаточне інвестиційне рішення. Плановий термін експлуатації електростанції – сорок два роки.
Енергоатом готується до запуску повітряної лінії, яка через Польщу з'єднає українську та європейську енергосистеми. У межах робочого візиту на одну з українських АЕС президент Д П НЕК «Енергоатом» Петро Котін, оглянувши стан підготовки цієї лінії до експлуатації, переконався, що свою частину робіт компанія завершила у повному обсязі. Наразі на майданчику вже змонтовано частину необхідного обладнання, а відповідні підрозділи «Енергоатома» проводять роботи, які передують пусконалагоджувальним. Тож щойно НЕК «Укренерго» виконає свою частину зобов'язань, лінію можна буде вводити в експлуатацію. За оцінками фахівців, це може бути вже у квітні. Німеччина та Україна розширюють партнерство в енергетичному секторі. четвертого квітня двадцять третього року міністр енергетики України Герман Галущенко і федеральний віцеканцлер, міністр економіки та захисту клімату Ф Р Н Роберт Габек підписали заяву про наміри, яка розширює напрями німецько-українського енергетичного партнерства з акцентом на зелене відновлення та відбудову енергетики. Участь у зустрічі партнерів, яка передувала укладанню угоди, також взяв президент Д П НЕК «Енергоатом» Петро Котін. Він наголосив на важливості тиску західних країн і Німеччини, зокрема, на атомну галузь Росії, та нагадав про необхідність запровадження санкцій щодо Росатому. Ще більше цікавого про ці та інші новини енергетичної галузі ви зможете дізнатись, скориставшись посиланнями під відео. Ми використовуємо лише офіційні джерела, аби повідомляти вам достовірну інформацію. Дякуємо, що довіряєте та залишаєтесь з нами. На все добре і до зустрічі за тиждень.